Сьогодні ми прочитаємо такий уривок із Колосян, другий розділ, шостий сьомий вірші, тому відкривайте або читайте там зі стіни в презентації. Да? Там написано: «Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому, будьте вкорінені і збудовані в ньому, зміцнюйтеся вірою, як ви навчилися, переповнюючись у ньому подякою». Апостол Павло звертається до віруючих у Колосах, і через нього Господь звертається до всіх віруючих і всі, у всіх часах, да, тобто і до нас сьогодні, і в наступних поколіннях, до віруючих звертається, говорячи, що життя християнина має тривати так, як воно почалося, і не відмовлятися від того, кого прийняли, тобто Ісуса Христа. Да. А як вони, як ми можемо е, як прийняти Христа? Вірою, да? Вірою, почувши Євангеліє, тобто радісну звістку. Радісну звістку, не відмовлятися, да, від Христа шляхом е, е, відкидання радісної звістки. І насправді, е, дорогі брати і сестри, е, як важливо всім нам пам'ятати суть Євангелії. Ким ми були перед Богом, що Він зробив для нас і ким ми тепер є перед Ним, для Нього, у Ньому, дітьми Божими. Да? І розуміючи ці істини, ми е, маємо не спинятися у пізнанні Господа, да? У пізнанні глибин краси, Божої любові е, до людей загалом, бо Бог любить дійсно всіх людей. І в пізнанні Його благодаті, яка дарована всім тим, хто уже вірував у Нього, хто Його прийняв. Його благодать, вона невпинна і безмежна до нас. І зверніть увагу, що Павло тут, в цьому уривку, пише «ходіть у ньому». Тобто, прийнявши, не сідайте собі і, і чекайте, да? Але ходіть. Господь не хоче, щоб ми, як Його діти, були такими пасивними, пасивними номінальними християнами, але перебували у русі, щоб ходили духовно, да, в активному житті з Господом. Ходити у Христі ще розуміють, як жити, як жив Христос. Тобто, ну, як я можу ходити? Ну, а як Христос ходив? От подібно. Як Він о, говорив із людьми, як Він їх любив, як Він їх прощав, як Він їх приймав, як Він їх докоряв навіть.
Але з любов'ю. Жити як Христос. Крім того, наше ходіння в Ісусі не є лише в інтересах Господа, що от Господь сказав, ходіть і все. І це не ваша справа, чому, чому ви маєте це робити? Ні, але передусім це є в наших інтересах ходіння в Господі. Бо якщо ми не будемо ходити в Ісусі, то не будемо вкорінені в Ньому. Тут написано, да, щоб були вкорінені. Що це означає бути вкоріненим? Тут навіть, да, на слайді я такий, таке зображення помістив, як дерево, і видно його коріння. Взагалі, яка функція коріння? Для чого воно рослині?
Питає, питає. Живить.
Живить, да, воно живить рослину. Тому що якщо не буде кореня, то з рослиною що трапиться? Вона засохне, правда? І також корінням вона, рослина тримається за ґрунт, щоб воно не впало, коли прийдуть е, шторми, вітер і все решта. Да? Навіть від власної ваги, якщо не буде е, гарного коріння, воно від власної ваги може просто впасти. Зламатися, впасти там чи що. Точно так і ми маємо поглиблювати е, і поширювати наше коріння в Ісусі. І таким чином отримувати щодня е, від Нього потрібну кількість поживи, духовної поживи для нашого духу, для нашого духовного чоловіка. Бо інакше ми будемо духовно хворіти, якщо недостатньо буде вкорінення наше в Ісусі. Ми будемо духовно хворими, да, і просто зачахнемо. Просто, да, як хворіє та рослинка, їй щось не вистачає, ми не знаємо, ми або дивимося на неї, як вона чахне, і хто зна, поливаємо її, а їй нічого. Да, можливо, треба щось більше, якісь добриво і ще щось. От подібне для нас, духовне добриво потрібно, яке ми можемо отримати тільки в Ісусі. Якщо ви знатимете Ісуса поверхнево, якщо Євангелія для вас це вже пройдений етап, ну я знаю, що Ісус прийшов, ну, народився, да, ось ми Різдво будемо святкувати, я знаю, що там Ісус служив, Він помер, я помолився молитвою покаяння, і, власне, все, да, тут в мене в кишені вже, значить, спасіння, і я далі собі е, якимось чином проживаю, і коли Ісус там прийде, я раз таки з кишені, у мене є спасіння, да, я молився молитвою покаяння, Євангелію я знаю приблизно. Ні. Е, Євангелія не, не повинна бути пройденим етапом в нашому житті, вона повинна жити в нашому серці щодня. Щодня ми, щоб нагадували собі, бо ми не зможемо збудувати ту міцну духовну будівлю в собі, да? І ми будемо хитатися і тріскатись від е, всяких світських віянь і е, землетрусів. І це пряма загроза нашій вірі. Вірі як такій взагалі, якщо ми не будемо зміцнені в Ісусі Христі, якщо ми не будемо е, жити Євангелією. Тому, дорога церква, дорогі брати і сестри, у нас сьогодні є гарна нагода, яка була вчора також у кожного із нас, яка, я сподіваюся, буде у кожного із вас і завтра. У кожного, да, із нас є ця нагода ходити в Господі. Є чудова нагода глибоко прив'язуватися до Ісуса корінням своїм, який є нашим життям, який живить нашого духовного чоловіка, зміцнювати свою віру, мати активне духовне життя в щоденному перебуванні, у читанні Його Слові, да, у молитвах, у братерському і сестерському спілкуванні, в служінні від щирого серця. Нагадуйте собі щодня ті прекрасні істини, які несе Євангелія для вас, щоб ми були полонені Христом. Щодня і щодня, і щомиті, щоб е, переповнювалися подякою, як тут написано, да, перепов... будьте переповнені подякою. Не просто, а, да, Ісус, я дякую тобі за те, що ти там о, помер, о, воскрес, і тепер я, да, я ж вже подякував. Ні, будьте, говориться, переповнені. Тобто, коли ти не знаєш навіть, де себе діти, куди, що і я, як віддячити Господу, яким чином я можу для нього служити, як я можу послужити ближньому своєму, щоб подяку свою принести Господу і сьогодні так само, і цієї миті. Тому давайте, да, поглиблюватися у Господі. В нас прекрасна нагода сьогодні в читанні Його Слова, в молитвах один за одного, в служінні один одному. Будьте вдячними Господу за Його любов, за Його безмежну благодать і спасіння. Давайте молитися.